Вітаю вас, мої друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у неділю, 26 листопада 2023 року, я вам хочу показати дві готові роботи у спільнику «Дівчатка_такі_дівчатка», другий сезон з Тамарою Новіковою. Ці дві роботи в мене у двох різних номінаціях. В минулому відео я вам показувала, що в мене був відв'язаний жилет до пройм і потрібно було дов'язати рукава у чоловічому светрі. На цьому тижні я все завершила. Подивіться, як грають барви на жилетові. І так, почну я зараз зі светру і потім зніму жилет. Ці роботи я от зараз показую, і в звітному відео їх вже не буде. Я їх сьогодні-завтра вже відішлю замовникам. В кадрі повністю светр не вміщується. Якщо замовник погодиться, то у звітному відео буде фото або коротеньке відео, як цей светр сів на нього. Цей светр я в'язала із товстунчика, з пряжі товстунчика Alize Super Lana Maxi 100 метрів на 100 грамів, 25% вовна, 75% па. В'язала я на спицях 6 резинку та ворот, і саме тіло светру в'язала на спицях 7. На цей светр в мене пішло трохи-трохи більше, ніж 9 моточків пряжі. На тіло светра в мене пішло майже 7 моточків, а все інше вже на рукава. Тому, якщо так округлити, то цей светр важить 900 грамів. 9 моточків. Зараз я вам спробую зробити заміри. Не все буде вміщатися в кадрі, тому повірте мені на слово. І так, підемо спочатку. Це базовий светр регланом зверху, і починала я його в'язати з вороту. Хрестообразний набірний край на спицях 6, і висота вороту після прання в мене складає 20 см. Горловина 27 см.
Довжина регланної лінії попереду 34 см. Довжина рукава по внутрішньому шву разом з резинкою 56 см. А сама резинка майже 7 см у мене вийшла. Блакитна ниточка – це у нас така домовленість. Так, саме тіло вниз складає 43 см після підрізів, а резинка теж трохи більше, ніж 7 см. Ширина светру під підрізами складає 64 см. Це светр на великий розмір, на чоловіка з невеличким животиком. Тому, з цієї сторони не так видно, а ось більше з цієї сторони видно, як я робила укорочені рядочки для того, щоб трошечки подовжити перед для животика. Після прання він став трохи м'якішим і сподіваюся, що сподобається. Ниточки, де я завершувала роботу, я не прибирала, бо цей светр поїде, його поміряють, і якщо все буде гаразд, доня в мене їх відріже, і светр буде носитися. Минулого разу показувала свій проєктний тазик. Ось така основна нитка, з якою я в'язала жилет. Ось така тоненька, ніби стрейчова ниточка. А зараз в мене тут вже інший набір для іншого жилету. Але цей жилет я не буду показувати вже в цьому проєктові. Це я вам просто нагадала, з яких ниточок в'язався в мене жилет. Ось такий зовсім простий, теплий жилет. Пухнастик, як його і називала ще в минулому році, і в цьому році кажу, це жилет пухнастик завдяки тієї пухнастої ниточки, що я вам показувала чорного кольору. Цей жилет в'язався з 5 ниточок, одна ниточка була пухнаста і 4 ниточки це був меринос, напівмеринос. Цей жилет в'язався на розмір 48-50. В'язала я його єдиним полотном знизу. Ось на початку в мене йде резинка.
Висота резинки трохи більше, ніж 7 см. І потім я набрані петлі, а набрала я на спиці 4 160 петель, я поділила навпіл по 80 петель. А потім ці 80 петель поділила ще навпіл. Резинка в мене 42 петлі, а лицева гладь 38 петель. Чому так? Для того, щоб не ламати ось оцей візерунок резинки, щоб плавно переходила від резинки до лицевої гладі, я так трошечки відняла, трошечки додала. Жилет дуже гарно розтягується. Ось. І чому саме така модель? Резинка, вона більш щільно прилягає до тіла, тому я сподіваюся, що буде все добре і нічого заважати не буде його носити. Відв'язала до пройм, потім розділила на перед та спинку, зробила скорочення для рукава, для пройм, по проймам, і пішла далі вив'язувати ось отак от продовжу ту резинку, яка була знизу, а посередині лицева гладь. І зробила я круглий виріз горловини, який обв'язала 10 рядочками резинкою 2х2 і в 11 закрила звичайним способом спицями. Пройми на цьому жилетові спочатку я планувала вив'язувати або в'язати також резинкою 2х2, а потім нас передумала. І так, ось така модель. Зараз я зроблю заміри. Розтягувати я не буду. І так, ширина в нерозтягнутому виді 38 см. Висота пройми 24 см. Від пройми висота жилету від пройми 50 см. І загальна довжина виробу від плеча до самого низу 75,5 см. Над іншими процесами цього тижня я не працювала. На цьому, любі, я завершую своє відео. Дякую всім за перегляд, вподобайку, коментар. Бажаю всім гарного настрою, багато гарних новин, море натхнення і в'язати тільки із задоволенням. До зустрічі, любі, до наступних відео.